В наступні дні в Україну прийде похолодання та дощі у багатьох областях нашої країни. Зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, 25 липня, дощі йтимуть у всіх західних областях, а також у Житомирській, Вінницькій, Миколаївській та Одеській. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Різко похолодає у західних областях. Там вдень від плюс 19 до плюс 23 градусів тепла. На решті території країни від плюс 26 до плюс 30 градусів. Вночі по всій країні від плюс 14 до плюс 23 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, 26 липня, дощі очікуються у всіх західних областях, а також у Вінницькій, Миколаївській та Одеській. Решта території буде сухою та малохмарною. Температура повітря у західних областях від плюс 22 до плюс 25 градусів тепла. На решті території країни від плюс 26 до плюс 30 градусів. На півдні до плюс 32 градусів. Вночі по всій Україні від плюс 15 до плюс 22 градусів. У суботу, 27 липня, опади повністю покинуть територію України. Дощів ніде не передбачається. По всій країні буде суха та сонячна з проясненнями погода. Температура повітря вдень по всій країні від плюс 26 до плюс 30 градусів тепла. У південних областях до плюс 33 градусів. Вночі по всій країні від плюс 15 до плюс 21 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!